Капкой жимолості, або Tekoma Kapskaya, є вічнозеленою ліаною або чагарником, родом з Південної Африки. Але не дайте імені, щоб обдурити вас, жимолості захоплення насправді не є справжньою жимолою і навіть не полягає в цьому в тісних стосунках. Швидше, він належить до роду Tekom, представники якого зазвичай називають трубами, квітками або трубчастими лозами. Ці привабливі квітучі рослини можна вирощувати як чагарник, досягаючи висоти близько 3 метрів для великих сортів і від 1,5 до 2,5 метрів для більш компактних сортів. Вони також можуть утворюватися як лози, щоб вони могли рости як альпіністська рослина або ліана, що висить з дерев, і в такому вигляді, щоб досягти довжини до 10 метрів. У своїх рідних регіонах кора цієї рослини була використана для приготування наркотиків. Однак зараз його найчастіше вирощують для декоративних цілей. Це витривалий, невибагливий і швидко зростаючий рослина, яку дуже легко вирощувати, і це приносить багато кольору та інтересу до саду. Ви готові дізнатися більше про турботу про цю прекрасну ліану? Давайте заглиблюємось і розглянемо все, що потрібно знати для успішного вирощування цієї рослини у вашому саду. Огляд жимолості захоплення. Тип рослини – вічнозелений чагарник або ліана. Сезон – цілий рік. Сім'я – біньйоній. Род – текома. Тип – текома, текомарія, капансас. Рідний регіон – Південна Африка. Розмір рослин – 6 метрів і більше. Потреба у воді – низька до помірної. Необхідність сонця – повне сонце до часткового відтінку. Зони стійкості до морозу – 9, 11, 8 із захистом від морозу. Сервіс – низький. Тип ґрунту – добре дренований, родючий, піщаний. pH ґрунту – 5, 0, 8, 0. Хвороби – коренева гниль. Шкідники – попелиця, щит. Рідні регіони та вирощування. У своєму рідному регіоні Південно-Африканська Республіка, Tekoma Kapskaya, як правило, росте в підносі лісів під навісом дерев. Вона часто загортає себе на дерева, вважаючи за краще повісити з гілки на відфільтрованому сонячному світлі. У культурі це універсальна рослина, стійка до шкідників та захворювань. Його вирощують в Австралії, Індії, Європі, Сінгапурі та на деяких островах Тихого океану. Однак в Австралії це вважається інвазивним виглядом. Цей вид нескладно знайти в південних штатах США, він дуже добре росте в тропічному та субтропічному кліматі і його можна вирощувати як багаторічний або, з певним захистом від морозу, в зоні 8. Він також може бути вирощений як контейнерна рослина в більш холодному кліматі, хоча в таких умовах це буде набагато менше. Класифікація.
Куліна захоплення – це вічнозелений чагарник або ліана, що належить до родини біньйоній, який складається в основному з квітучих лоз, відомих їх трубчастими кольорами. Більшість представників біньйонія є деревними, включаючи Tekoma Kapskaya, що робить лози сильними і сильними, надаючи їм хорошу стійкість до вітру. Вони належать до роду текам, також відомого як техомарі, який включає 14 видів. З них 12 видів походять з Америки, і 2, включаючи Tekoma Kapskaya, родом з Африки. Родичі цієї рослини – жакаранда, есперани, а також жовтий старий або жовті дзвони. Усі ці рослини відомі своєю привабливістю для запилювачів, особливо для колібрі. Формування листя. У захопленні жимолості є дуже приваблива листя. Листя є спокійними, тобто вони складаються з невеликих листків, розташованих з обох боків центрального стебла або осі. Вони складаються з непарної кількості листя від 5 до 9. Листя досягають довжини до 18 см, листівки, яйце, що формуються і зубчасті, зазвичай розташовані парами, а чорний лист розташований на кінці гілки. Листя нагадує листя троянди, і деякі сорти отримали прізвиськи на честь цієї характеристики. Яскраво зелений колір листя ідеально доповнює колір квітів. Загальний погляд на листя досить товстий, але з ніжною, папоротою якості, завдяки якому вони шострівають на вітрі. Це створює відмінну хеджування при вирощуванні на трелісі чи іншій структурі підтримки. Квіти. Квіти – головна подія для цієї рослини. Якщо листя прекрасна, то квіти просто дивовижні. Трубчасті суцвіття червоного, помаранчевого або жовтого кольору цвітуть скупченнями на кінцях гілки. Коли вона цвіте, вона робить це з великим ентузіазмом, створюючи ці скупчення в кінці більшості, якщо не всі, гілки. Квіти мають трубчасту форму і довжину близько 5 см. Ці квіти дуже привабливі для птахів, метеликів та бджіл, зокрема, для колібрі. Найкращий у захопленні жимолості – це те, що в теплому кліматі він може цвісти цілий рік. Навіть у прохолодному кліматі у неї буде довгий сезон цвітіння. Багато різновидів мають тенденцію до пізнього цвітіння, забарвлення з осені до зими, коли цвіте менше рослин. Поширення. Рослини квітової жимолості легко помножити, і це практично робить це для вас, якщо ви готові почекати рік. Ця приємна, легко контрольована рослина справді прикрашає сад кольором протягом тривалої частини року. Це чудова рослина, яку можна ділитися з іншими любителями рослин, і її можна поширювати насінням, живцями та шарами, які він виробляє незалежно. Насіння. Коли квіти запилюються, і вони майже завжди запилюються, вони виробляють насіннєвий стручок.
Дайте цим стручкам висохнути, а потім збирати насіння. Найкраще почати пророкувати ці насіння навесні, замочувати їх протягом ночі, а потім покласти їх у неглибокий лоток для розсади. Злегка посипте сумішшю піску та ґрунтової суміші. Проростання повинно відбуватися протягом 6-21 дня. Як тільки розвивається їх значна коренева система, їх можна посадити в землю. Єдиним недоліком вирощування цієї рослини з насіння є те, що вона не зацвітає до другого року. Обов'язково захищайте молоді рослини взимку. У перший рік вони будуть набагато вразливішими до температурних відмінностей. Шарування. Це найпростіший спосіб пропагувати клоповину. Все, що вам потрібно зробити, це почекати, поки рослина випустить розшарування, що вони роблять приблизно через рік після посадки, як тільки рослина буде вкорінена, і вона матиме сильну кореневу основу. Шарування зазвичай з'являється на невеликій відстані від зрілих стебел і буде точною копією батьківського заводу. Ці шарування можна відокремити від батьківської рослини та пересадити в інше місце в саду. Переконайтесь, що ви робите цей тип розмноження під час активного рослинного періоду рослини. Використовуйте гострий інструмент, щоб відокремити шарування від батьківської рослини, залишивши його кілька коренів для початку. Живці. Кап'янські жимолості також можуть бути поширені живцями, і це майже так само просто, як вирощування їх з насіння, але це дасть вам рослину, готову до цвітіння в перший рік, якщо стебло буде взято з зрілої рослини. Візьміть живці довжиною 10-13 см і вийміть усі листя, крім кількох маленьких в кінці. Нижче 2,5 см стебла, видаливши кілька дерев'яних зовнішніх шарів. Експозиція делікатної тканини стебла прискорює вкорінення живців. Занурте цей кінець у гормон вкорінення і покладіть у вологе ґрунтове середовище. Перевезення живців просте. Ви можете покрити горщик поліетиленом або іншим покриттям, щоб зберегти вологу, створюючи парниковий ефект. Не дозволяйте ґрунту повністю висохнути. Ваші живці повинні приживатись і почати рости приблизно через 2-3 місяці. Як рости? Виростити цю рослину практично безпомилково. Він росте як багаторічний у моєму саду тут, у зоні 8. Я приділяю йому дуже мало уваги, і кожну зиму він помирає на рівень землі, але навесні знову з'являється, і до кінця літа я отримую дуже привабливу і рясно квітучу рослину. Хоча більшість розплідників продають цю рослину як стійку до морозу лише зону 9, вона добре росте в зоні 8, і з товстим шаром мульчі та додатковим захистом, я готовий сперечатися, він вижив би в зоні 7. Це неймовірно життєздатно. Висадка.
Найкраще поставити клоповину жимолості навесні чи осінь, щоб дати йому найкращий початок. Слід уникати літньої спеки, оскільки в цей час завод потребуватиме більше ресурсів для коріння. Пам'ятайте зрілий розмір цієї рослини, вибираючи місце, переконавшись, що у вашої рослини достатньо місця для розповсюдження. Подумайте про висоту рослини і вирішіть, чи плануєте ви сформувати його як чагарник або як лозу. Як і ліана, захоплення жимолості може вирости до 10 метрів у довжину. Це важлива рослина, і йому потрібна значна підтримка. Переконайтесь, що будь-яка структура, на якій ви плануєте виростити цю лозу, достатньо сильна, щоб витримати її вагу. Це дерев'яна ліана, і це важче, ніж справжня японська жимолость. Вибравши місце, викопайте отвір з глибиною кореневого грудочки і втричі ширше, ніж вона. Послаблення ґрунту в цьому діаметрі дасть коріння здорового старту. Помістіть свою рослину в яму і наповніть землею. Якщо ви живете над зоною 8, розумно вирощувати цю рослину в контейнері, яку можна вести в приміщення, коли температура опускається нижче нуля. Рослина залишатиметься все більш контрольованою при підтримці в контейнері. Світлий. Ця тропічна квітуча ліана неприскіплива для освітлення. Він зацвіте на повному сонці або в частковому тіні. Однак у спекотнішому кліматі вона в другій половині дня оцінить трохи тіні, щоб захистити її від палючого полуденного сонця. У більш прохолодному кліматі, відповідно, ця рослина оцінить велику кількість сонячних променів у прохолодні місяці. Вода. Це рослина, що лежить на вологу, якщо ви дасте йому багато води, це нагородить вас рясним зростанням. Однак це також рослина, стійка до посухи. Це здається суперечливим, але читайте далі, і я поясню. Протягом першого року після посадки переконайтеся, що ваша куща або ліана отримує щонайменше 2,5 см води на тиждень. Можливо, вам доведеться поливати рідше, якщо ваша рослина отримує більше тіні, але, як правило, полив – це гарна ідея глибоко раз на тиждень. Глибокий полив буде стимулювати ріст коренів глибоко в коріння. Як тільки ваша рослина вкорінена, вона не повинна вимагати стільки уваги. Кабельна жимолость із здоровими коріннями досить посуха протистояти і витривалі. Укорінена рослина може потребувати води лише періодично протягом тривалих сухих періодів.
Ґрунт. Капська жимолості переносить більшість видів ґрунтів, за умови, що хороший дренаж. Якщо посадка відбувається в дуже ущільненому або важкому глинистому ґрунті, хороша ідея покращить ґрунт, додавши великий пісок для поліпшення дренажу та вкорінення. Він не вимагає РН і може жити в кислому або лужному ґрунті. Він також добре росте в прибережних районах, де ґрунт піщаний. Вона також стійка до солі. Добриво. Якщо у вашому ґрунту не вистачає поживних речовин, ви можете годувати капсійську жимолосючу раз на рік збалансованим добривами. Однак можливо, що краще просто вдосконалити ґрунт органічним компостом або іншим матеріалом, наприклад, вермікомпости, перед посадкою. Загалом, ця рослина ефективно використовує поживні речовини в ґрунті і є дуже енергійним виробником, тому добрива не завжди є необхідним. Клімат і температура. Капський жимолость – це тропічна садова рослина, яка любить теплий, дощовий клімат. Таким чином, він може стати інвазивним у такому середовищі, тому садівникам, які проживають у тропічному кліматі, потрібно буде ретельно контролювати та регулярно видаляти шарування, щоб запобігти його розподілу у великих районах, ніж ви хочете. Різання. Те, як ви ріжете свою квіточку захоплення, багато в чому залежатиме від того, яку форму та розмір ви хочете її побачити. Як я вже згадував раніше, ця рослина дуже універсальна в тому, скільки великих і в якій формі ви можете її виростити. Якщо ви вирощуєте його як чагарник, він займе більше обрізки, оскільки він буде прагнути до ліанської форми. Спочатку обрізка довших стебла стимулюватиме розгалуження. По мірі зростання рослини це дасть йому більш товстий, повний вигляд і спонукає його рости в широті. Як тільки ви досягнете бажаної кількості гілок, періодичне обрізання верху допоможе зберегти листя товсту та чудово. Найкраще вирізати навесні.